Друзі, мої вітання. Розвозив органіку. Залишилось в мене там дещо зробити. Тяжко, думаю, дай перепочину. Ну, відповідно, зораю, мабуть, оцю латочку. Вона у мене після, ну, останні, мабуть, два роки росли бур'яни, але де-не-де попадався, попадалася суничка, відповідно, ласували. Так, оце вона, ця латочка. Ось. Ну і доки буду відпочивати ораючи, думаю, заварю я собі кави поп'ю, тому що відпочинок відпочинок, а перекус, горобці літають, перекус невеличкий мені не завадить, так? Ну і, власне кажучи, мабуть, я горшочок десь тут поставлю, щоб не попалювати. Хоч можна і серед дороги, але хай буде десь тут. Поставлю на бугорочку десь тут, отак. Попереднього разу залишився ясенок. Так. Одної загрузочки, одного завантаження попереднього разу вистачило для того, щоб заварити горнятко кави. Так, гадаю, що цього разу теж вистачить.
Так, мусить вже розгоріться. Якщо ні, додамо ще газку. Піддувайло зробив більше, вирізав отвір більший, хай розгорається, поставлю горнятко. Мусить, мусить заваритися. Бензин начебто бовтається всередині, а чи його достатньо, вже хай буде, як заглохне, тоді добавлю. Привіз плужок, ось оцей. Кинув його, ну як під стріху, скажімо так. Думав же ж, буду експлуатувати його далі. А вийшло так, що одне, друге, третє, десяте, і я його не трогав. А воно дещо, ну як, поржавіло. Не ржавчина, а коричневе стало. Воно то можна говорити, що це є ржавчина, але метал, з якого зроблений плужок, це не є сама звичайна сталь. І для того, щоб вона поржавіла, Треба, так скажем, щоб вона гарно десь валялася в мокрому ґрунті. Бо так вона полиця і леміш легенько покриваються окисом металу. І все, далі ржавіть. Якби воно було зроблено із самої звичайної залізячки, звичайно б толку було б мало. Так, отходить буду в той бік, бо там трішки треба буде допрацювати. Так, ледь не забув про свою каву. Засипав свіже змоленого, свіже змолотої кави, так? Так, тепер треба одним оком дивитися, щоб не закипіло. Тут у мене розкиданий перегній, так і листя вигрібав, теж я його сюди впер. Під що воно буде, подивимося далі. Поки що задача просто його переорати.
Нормальок. Якраз <laughs> вистачило одного завантаження. Тепер вона вже не закипить, вона тільки буде як прогріватися, да і все.
Так, як ви бачите, я це все зробив. Зробив за, не знаю за скільки, подивлюсь потім по годиннику, ну, хвилин, можливо, десять-п'ятнадцять. Що стосується плужка. Плужко, плужок, оце це не є забите, це просто прилиплий ґрунт. Вода в ґрунті присутня, бо видно, ну, занадто велика кількість вологи, тобто блистить, ви бачите, і те, що буксував, кожного разу плужок залазив більше, більше, більше. Ну, мене це влаштовує по той простій причині, що треба перевернути увесь смітник. Це чорний участочок, який ви бачите, він фрезерований. Кава чорна, можна сказати, вже заварилася. Сюди треба було б ще якісь ручки зробити, щоб можна було переносити. Кусочок, шматочок, ось оцей з пирієм вже буде перекопаний вручну. Пирій вибрати треба, тому що лізе у лохину, а це не є добре. Можливо, лохина на наступний рік, ну, мусить вродити, тому що цьому року не було. Не пересохла вона в мене в цьому році. Слідкував в тому році, двічі була пересушена. Повирізаю ще зайве. То спеціалісти, мабуть, вже побачили, що багато чого треба зрізати. Но я виріжу, ну, на, на свій погляд. Якщо ті старі гілочки нічого не дадуть в цьому році, то я весною його після цвітіння, якщо воно буде, теж їх повирізаю. Ну це так. Що, зараз я поп'ю кави, власне кажучи, роботу я зробив, перепочив. Можна братися <laughs> за основну роботу, вивозити органіку, тому що її треба вивезти. Ну і о, отой участочок уже подивлюсь коли, гадаю, що найближчим часом я його теж переорю, вам теж покажу. Ну, для того, щоб ви мали уявлення стосовно того, які плужки як орять, який результат можна отримати, використовуючи, ну, ту чи іншу техніку, сільхозько, сільськогосподарське знаряддя. Ось так. Так, пішов я по чашечку. Чашечки хоч і під чай, але і мені колись заробив. Цукру, можливо, як для мене і небагато. Так, відповідно, лить буду теж небагато, тому що я люблю із цукром. До речі, спаржа колись садив, там в мене є відеоролик, давно-давно я його садив. Один ряд отам іде по малині, а оцей рядочок в цьому році гарно <laughs> себе показав. Даже треба було не побоятися, ну воно погода, в принципі, в цьому році більш-менш була весною. Не побояться вирізати його і продовжувати вирізати далі, тому що до двадцяти вигнало паганів, а це означає, що можна було різати. І тепер коріння ось таке на наступний рік, якщо все окей, будемо їсти спаржу. З цукром гадав, <laughs> навіть із концентрацією кави вгадав.
Да, зробив я не дарма <laughs> його. Є ще ідея використати його для смажки сала, але тоді воно закоптиться. Всередині треба буде пропалювати. Супер. Сьогодні ранком був перший такий суттєвий заморозок. Колись перед тим був, ну, в, в нас на місцевості. Ну тоді трішечки приморозило, а сьогодні померзло гарно і листя на деревах уже, мабуть, те, що не обсипалось, попадає повністю. Кава з підігрівом. Треба чекати, доки охолоне. Так, ну, власне кажучи, хай гріється, піду я. Треба планувати вже роботу далі. Капот колись <laughs> було в думках використати як стіл для сала. Але змінилося багато чого з того часу. Так, відповідно, зараз тільки можу поставити чашку кави. Так, друзі, перепочив, кави напився, перекус невеличкий, роботу зробив. Вам дякую за перегляд. Залишайтеся на каналі, підписуємося, хто не підписався. Погода дасть, до нового року переораємо всі городи. Органіку планую теж вивести максимально, скільки це буде реально. Ну, по-перше, що треба на городи вивести, а по-друге, що вже далі збирати її. Ну, вона у мене в вольєрі, так, відповідно, збирати далі вже нікуди. На все добре, будемо бачитися.